Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша чверть, місяць у Стрільці, день місяця одинадцятий та дванадцятий, який почнеться з вісімнадцятої години. Так що цілий день пануватиме у нас одинадцятий місячний день і характеристика одинадцятого дня. Це один із найкращих днів місячного календаря. Сміливо реалізуйте свої задуми, втілюйте у життя справи, розпочаті напередодні. Особливо гарний період для початку довгої подорожі. Але врахуйте, оскільки цей день дуже потужний енергетично, треба бути дуже обережному та уважному при виконанні будь-якої справи. Постарайтеся бути дуже милосердними і оберігати природу та її творіння. Корисно здійснювати довгі піші переходи, бігати марафони, плавати на байдарках, перепливати ставки та озера, кататися велосипедом тощо. Так що рух, рух у повному сенсі цього слова. Рух не тільки фізичний, але подумайте про рух духовний. Одинадцятий місячний день пов'язаний із традиціями, родом, сім'єю. Найкращий час для втілення своїх задумів, для відпочинку, самозаглиблення, усвідомлення минулого, для того, щоб укріпити стосунки в сім'ї, для будівництва дому. Це час відродження, чистоти та строгості. Будьте обережні та уважні у виконанні любої справи. Все почате доведіть до кінця. Цього дня концентрація енергії настільки висока, що будь-яка дія, виконана в цей час, наділяється просто нищівною силою. З цієї причини для багатьох людей він може бути дуже небезпечним, якщо людина не знайде сили і здібностей управляти таким потоком, то той потік сам почне управляти людиною, і тоді ніхто не зможе гарантувати, що одинадцята місячна доба закінчиться без травм і каліцтва. Справа в тому, що будь-яке діло, розпочате в цей період, підключається до безмежного резервуару космічної енергії, але переривати її хоч на мить космос сприйме як відмову від енергетичної допомоги, і тому захід знеструмлюється, і з нього виходить життя, і він гине.
Отже, в одинадцятимісячну добу починати можна тільки ті справи, що вимагають повної віддачі не тільки фізичних сил, але й душевних, і доводити їх треба до свого логічного завершення. Слід це зробити за будь-яку ціну, інакше всі ваші дії втратять сенс. Енергія цього дня не просто активна, вона у певному сенсі слова навіть агресивна. От стародавні придворні астрологи навіть радили царям чи там правителям впроваджувати усі агресивні реформи саме в цей місячний день. Трошки про місячні ритми. Взявши за основу своєї життєдіяльності місячні ритми, ми забезпечуємо себе гнучким і водночас ефективним способом життя у гармонії з усім Всесвітом. І правда, як тільки ми починаємо слідкувати певним місячним ритмам, наше здоров'я покращується, зникають хронічний стан втомленості та втоми. Ми починаємо жити в унісон з усім космосом, а також і весь наш організм починає функціювати у зовсім інших ритмах. Коли ж ми живемо в ритмах місячного календаря, все в нашому житті вирішується ніби само собою, а головне, не потрібно надмірної напруги сил для боротьби з життєвими труднощами. Слід пам'ятати, що місячний календар – це період усім попередження, поради, а не якийсь принцип, твердий закон, за яким треба обов'язково це діяти. Але ж все залежить від нас. Крім того, варто пам'ятати, що немає поганих місячних днів. Є неправильно або ж недоречно використана ця енергія цих днів, або ж ситуація певна. А ще місяць знаходиться у сузір'ї Стрільця. Місяць в цей час позитивно впливає на стан людини, прибавляє життєвого оптимізму, покращується самопочуття, в такі дні збільшується відповідальність та почуття справедливості. Енергія місяця в дні Стрільця робить людей добродушними, великодушними. При цьому варто зазначити, що в цей час, як ні в який другий, збільшується ризик нещасних випадків, мабуть, через завищений оптимізм та через занижену увагу. Період Стрільця на організм, на організм людини впливає таким чином. Найбільше вразливими стають хребет та бедра. Варто зазначити, що надмірна нагрузка на ці області повинна бути максимально зменшена. Не рекомендуються операції Зато це кращий час для лікування хвороб дихання та суставів рук. Життя складається не тільки із світлих та яскравих полос, а іноді в житті один за одним ідуть неприємності. А іноді проблеми хвиля за хвилею напливають на людину і здається, що цьому не буде ні кінця, ні краю. У такі часи переносити тяжкість ситуації буває дуже складно. Ситуації, коли на плечі звалюються проблеми та життєві катастрофи. Можуть спровокувати вони хворобу плечових суставів. Також біль в суглобах може бути визвана тим, що людина звалила на себе непосильний груз, непосильну ношу, не в буквальному смислі, а в переносному. Тобто приймається за діло або ж за декілька справ зразу. От, і справиться вона з ними ну ніяк не може, не під силу їй. І в такі часи люди разом із розчаруванням відчувають біль в плечах та в руках. Робіть масажі, робіть теплі ванни, шануйте себе. А головне, що ви усвідомите причину свого нездужання та попросите прощення у свого тіла за те, що так нагрузили його своїми негативними стереотипами мислення. Любі мої, починайте, все починайте, лікування починайте з того, що ви віднайдете причину, причину свого нездужання, і тоді лікування гораздо краще почнеться. Так що будьте здоровенькі, будьте здорові завжди, будьте здорові фізично, душевно, духовно. Це ж красота. Людина щаслива, коли вона здорова. Я вам бажаю міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. Побачимося завтра. На все добре і щиро вам дякую. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за вподобаєчки. Дякую вам за ваші перегляди. Будьте здорові!